Шановні воїни, всі ви маєте палке серце, сповнене патріотизмом. Ви показуєте, що таке серце здатне перемогти будь-які випробування.
Ваша сміливість і мужність заслуговують на найбільшу подяку та визнання.
Дякую за вашу неоцінену роль у захисті нашої країни та наших цінностей.
Дякуємо вам за невтомну працю, за відданість і відвагу.
Нехай Бог оберігає вас та ваші родини, і нехай якнайшвидше кожен захисник обійме своїх рідних.
Вклонюся до землі захисника, нехай дають їм сили небеса. Відважне серце б'ється в кожнім лиш за нашу перемогу. Ви відважні, ви красиві, Україну захистили своїм серцем, духом, тілом, боронили, боронили Збройні сили України, вберегли нас, не скорились, хоч глибокі ваші рани, та стальними нерви стали. І кожен воїн — символ волі, незламності і свободи.